Роздуми про красу подружніх стосунків. Дорогі мої, давайте кожен з нас поставить собі питання, якого Христа бачать у мені ті, хто поруч? Ім'ям якого Бога я учу і надихаю? Адже у всіх нас, християнах, люди бачать те чи інше його відображення. Тому ми несемо велику відповідальність щодня, щогодини. Якщо у вас є діти, то пам'ятайте, ви, батьки, перші, кого вони бачать у цьому житті. Саме ви, а не Господь Бог. Новонароджене немовля бачить материнські груди, відчуває мамин запах, уловлює настрій. І якщо батько і мати нічого не роблять для того, щоб Господь оселився в душі їх дитини, то і церква нічого тут не зможе зробити, які б зусилля не докладалися, бо неможливо звести будівлю без основи, фундаменту. А у цієї дитини фундамент якраз і відсутній. Тому давайте кожен з нас поставить собі питання, наскільки сильна моя віра, чи лагідне моє серце, яким воно стало з Богом, жорстокішим або м'якшим, яким став я, добрим або злим, спілкуючись з кимсь, проявляю увагу чи байдужість. Коли чоловік дивиться в очі дружині, він дивиться в очі Христу. Те ж саме і дружина з чоловіком. Дивитеся ви в очі один одному? Кажете один одному те, що хочете почути? Адже вся краса ваших стосунків саме в цьому. У цьому Господь. Бо де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. Матея 18:20. Які чудові слова! Деякі навіть пишуть їх у весільних листівках, як побажання щастя молодим. Будь-який шлях від Бога. Якось одна дівчина сказала мені: «Отче, я хочу вийти заміж, але при цьому все одно вважаю чернецтво вище за шлюб». А Господь каже, що де двоє або троє зібрані в ім'я Його, там і Він серед них. І що ж у такому разі вище, шлюб або чернецтво?
Як об'єктивно, дорогі мої, можна розділити, наприклад, квіти на красиві й некрасиві? Та кожна квітка особлива і красива по-своєму. Кожен життєвий шлях від Бога, незалежно від того, приймає людина чернецтво чи одружується. Значення має тут тільки одне, яким стане твоє серце, коли ти доживеш до 100 років. Чи знайдеш до цього часу Бога, або роки пролетять даремно. От що головне, щоб наші дні не проходили марно, щоб ми наблизилися до Христа, полюбили Його, і щоб Його можна було побачити в нашій сім'ї, у стосунках з нашими близькими. Це і є Христос у нашому серці, а інші хрести, яких часто проповідують, фанатичні, злісні і мстиві, не мають нічого спільного з Господом, про якого ми читаємо в Євангелії. От вже 2000 років люди говорять про Христа і відчувають, який вплив Він чинить на їх серця. Значить, Він не мертвий. Мертва брехня, яка ганьбить і обмовляє Христа. А справжній Христос живий, Він торкається самого серця, а не мешкає десь там на периферії нашого життя. Але коли під час молитви у нас входить Господь, ми переживаємо не лише прекрасні почуття, але і біль. Адже Він торкається нас, а коли до рани торкаються, вона болить. Проте Господь робить так, щоб нам необхідно отримати зцілення, інакше всі наші міркування – марна трата часу. Навести приклад. Євангельська самарянка. Пам'ятаєте її розмову з Ісусом? Він говорив з нею про Бога, про різні духовні речі і раптом сказав: «Іди поклич свого чоловіка». Івана 4:16. Самарянка дуже здивувалася, адже вона стільки часу говорила про духовне. Чому Ісус вирішив змінити тему? Вистачить про Бога, вистачить про гору Гаризим, а тут піди поклич чоловіка. Ця жінка 5 разів була заміжня і жодним зі своїх чоловіків не могла створити щасливої сім'ї. Господь таким чином дав їй зрозуміти: дитя моє, я зцілюю ту рану, яка дійсно болить. От у чому справа. Христос у серці зціляє серце.
а не займається порожніми банальними питаннями. От що таке справжнє духовне життя, а формальності швидко стомлюють. Важлива суть. А суть у тому, щоб говорити і робити тільки те, що має сенс. Парафіянка телефонує мені і у паніці запитує, чи загрожує їй тепер пекло, раз вона розсипала крихти від просфори. Чи що буде, якщо вона поминула свого покійного батька не на 40-й, а на 41-й день? Але ж це не головне. Твоєму батькові важко на тому світі не тому, що його поминули на 41-й день, а тому, що ти 41 день не говориш з чоловіком. От що засмучує його. І якби він був живий, то сказав би: почніть вже нарешті розмовляти, полюбіть один одного. Краще поминання для рідних – це мир і любов у ваших сім'ях. Чому спочилих поминають так часто? Бо совість викриває нас. Адже доки наші близькі були з нами, ми не дуже то їх любили. Проте тепер постійно поминаємо. Де ж у такому разі наш Бог? В обрядах, урочистих церемоніях. Господь завжди є присутнім у нашому житті, а ми згадуємо про нього тільки по неділях, коли вбираємося і урочисто йдемо в храм, і то, якщо ще йдемо. Отче, благословіть, тільки й твердимо ми тоді, Господи, помилуй. Але після храму, занурившись в повсякденні справи і турботи, ми стаємо колишніми до наступної неділі. Виходить, що Бог є присутнім у нашому серці тільки у свята під час церковних служб? Ні, звичайно. Христа розіпнули якраз тому, що Він постійно говорив і показував своїми вчинками. Бог перебуває з людьми не лише в храмі під час літургії. Він поруч тут і зараз. Пам'ятайте, яким було земне життя Христа. Він народився в печері, а проповідуючи, ночував там, де надавали нічліг. Пригадуємо його слова: лисиці мають нори, птиці небесні гнізда, а син чоловічий не має де голови прихилити. Матея 8:20. Навіть після смерті Ісус був похований в чужому гробі, бо свого місця в нього не було.
Чому нічого не міняється? Цей істинний Бог хоче, щоб і ми були істинними, а не фальшивими християнами. Тому я завжди кажу тим, хто приходить із скаргами на своїх ближніх: усе так, пані, розумію, але все-таки приведіть до мене вашого чоловіка, щоб я міг послухати й другу сторону. Дитя моє, я розумію, тобі важко, але я не буваю у вас дома і не можу скласти повну картину. Зі мною ти ангел, а твої батьки кажуть зовсім інше. Я просто не знаю, кому вірити. Дійсно, зрозуміти, хто в результаті правий, дуже складно. Але от що нам каже Господь: хто хоче бути першим, нехай буде з усіх найменшим і усім слугою. Марка 9:35. Іншими словами, зайвий раз можна не сперечатися за свої права, а поступитися, пожертвувати чимось. У рай потрапляють не ті, хто був завжди правий, а ті, хто зміг принести жертву. Я знаю, що я правий, але вам не перешкоджатиму, робіть, як хочете. Хіба Господь не говорив так само? Живіть, а я помру за вас. Він не сказав, ви помрете, і це буде правильно. Так і зберігаються стосунки, і життя стає прекрасним. Головне змінитися самому, а не змінити інших. Але оскільки ніхто так не поступає, ні політики, ні навіть ми священники, інші теж не вміють цього робити. От життя і не міняється. Якось мене запитали, чому, не дивлячись на те, що Христос прийшов у цей світ, у нас і як раніше стільки горя й зла. Дійсно, чому ж? Та тому, що ми кажемо йому: Господи, ступай у кут і сиди там. От чому. Ми самі не пускаємо Бога у своє життя. І що Він може зробити? Він може просвітити нас, а ми у відповідь: не потрібно, я краще знаю. У нього є готові рішення всіх наших проблем, але ми не даємо йому нічого зробити, бо для нас найважливіше власні інтереси, своє я. Якщо, наприклад, хтось скаже мені прихистити в себе незнайому людину, у мене не вийде зробити це з легкістю. А ти зможеш пустити в свій дім незнайомця? Мало хто на це здатний.
Такі ми вже люди. Щоб розпізнати правдиву та фальшиву віру, насамперед даймо собі відповідь на запитання. Перше, чи ґрунтуєш свою побожність на численних практиках, на довгих молитвах, на тяжких постах, і з огляду на це, чи не є впертим і неслухняним щодо порад і наказів свого сповідника або наставника? Чи в святих тайнах, молитвах не шукаєш насамперед духовних потіх, піднесення, і коли під час молитви відчуваєш гаряче почуття, чи не вважаєш себе святим, чи при відсутності духовних потіх не опускаєш побожні практики? Може, маєш уподобання відвідувати ту службу Божу, яку відправляє певний священник, ніби безкровна жертва, принесена іншим священником, не є важна і помічна? Може, багато і невідповідно говориш про свого сповідника, про його керівництво твоїм поступом, про його накази й заборони, постійно посилаєшся на нього, особливо не у відповідних речах. Чи не надмірно захоплюєшся своїм сповідником, чи не відвідуєш його занадто часто без дійсної потреби, забираєш в нього дорогий час та наражаючи його на людські пересуди? Правдива побожність просвітлює розум, розігріває серце, розширює кругозір, а фальшива побожність затискає формулками, затемнює забобонами, остуджує самолюбством. Правдива побожність заспокоює, розвеселяє, спрощує, а фальшива є джерелом неспокою, смутку, скрупулів, мук та заплутаності. Правдива побожність будує і є для ближнього найсильнішою проповіддю, що навертає до Бога, а фальшива ближнього згіршує і від любові Божої відштовхує. Правдива побожність є найпрекраснішим цвітом людського розуму, а фальшива є великою глупотою, нелогічністю і карикатурою добра. Правдива побожність відкриває людині від своєї особи, відриває її, а єднає її з Богом, спонукає до посвяти себе на службу ближнім, а фальшива заступає людині Бога і ближнього, а занурює її в себе.
Дивними і темними є деякі люди, навіть серед духовних осіб, коли говорять, що побожність ґрунтується на сповненні численних релігійних практик, відмовленні довгих молитов, на строгих постах, тривалому перебуванні в церкві та частих паломництвах. Переконані, що побожність властива і доступна тільки монахам чи особам, які не мають обов'язків, та пенсіонерам, і є неможливою для жінок, слабких, неграмотних і невчених людей. Доводять, що побожність потребує багато часу, і щоб бути побожним, потрібно виняткового положення, свободи, приспособлення, усамітнення і так далі. Часто люди вважають, що властивістю побожності є постійне зацікавлення справами церкви, часте перебування у захристії, довгі сповіді, бесіди зі священником, а при тому ще й нудне і незносне моралізування всіх і всюди. Часто люди просять мене як священника: питайте щось мене, бо інколи бачать, що хтось довго сповідається, каже, а я так не вмію. І я їм все кажу, дякувати Богу, що не вмієте морочити голови. Бо справді сповідь не плутаємо собі з такою бесідою собі, як то часто зі мною буває. А тепер помовчіть, послухайте мене. Ось що можна почути в сповіді. А чим є побожність насправді? Бути побожним означає просто жити по-божому. Це виконання Божої волі, сповнення Божих заповідей, втілення у життя науки Ісуса Христа. Правдива побожність опирається на справи, вчинені з віри й любові. Якщо не вириваю з серця гордих почуттів і антипатії до ближніх, якщо я записаний до численних братств, але не проймаюся їм духом і не виконую обов'язки, які вони накладають до мене, то я не є побожним, а тільки самолюбом і гордяком. Не думаймо також, що побожні люди є сумні, понурі, холодні, байдужі і занедбаною зовнішньою одежею. Це все риси фальшивої побожності. Правдиво побожні люди, як в сім'ї, так і на роботі, відзначаються порядком, старанністю, охайністю, а в спілкуванні з ближніми добрі, увічливі, прості і веселі.
Прикладом може служити одна побожна жінка, чоловік і діти якої завжди визначали день прийняття нею святого причастя по її ясному, щасливому обличчю, надзвичайній доброті та увічливості, нестримній енергії, з якою виконувала всі свої обов'язки. Такими повинні бути направду побожні люди. Пригадаймо слова Христа, де Він говорить, що добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як ото написано: народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеке від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук наказів людських. Заповідь Божу занедбавши, притримуєтеся ви передання людського, обмиваєте глеки та кухлі, та ще й багато в тому роді. В цьому Євангелії Ісус викриває хибу, до якої ми всі схильні перетворювати віру в низку ритуалів, приписів і традицій. Небезпечно звести віру лише до низки релігійних звичок, бо коли з'являються життєві труднощі, ці звички не допоможуть нам, не зцілять нас. Насправді це пусті жести, за допомогою яких людина намагається уникнути найголовнішого – пізнати Бога. Якщо піст, молитва, традиційні приписи не спрямовані до основного – стосунків з Богом, то існує ризик, що ми станемо знавцями релігії, але водночас практично атеїстами у такому екзистенційному розумінні цього терміну, тобто ми житимемо без Бога. Ніяка форма релігійності не може замінити живі стосунки з Ісусом. Якщо будь-який обряд, навіть найбільш похвальний, стає важливішим за самого Ісуса, це означає, що ми торкнулися певної форми лицемірства, яке Ісус клеймує в Євангеліями словами: «Цей народ устами мене шанує, серце ж їх далеке від мене». Нашою найбільшою турботою має бути те, щоб наші серця були з Ісусом. Спадають на думку різні церковні спільноти, асоціації та рухи, які часом майже ідолопоклонницько захищають свій підхід, свої традиції та звичаї, ризикуючи релятивізувати Христа, замість того, щоб завжди пам'ятати про нашу головну мету – стосунки з Богом. Будьмо пильними, бо ніхто не застрахований від цієї загрози. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, коментуйте.
Висловлюйте свої думки, або дай хоч амінь, або щось інше напишіть. Слава Ісусу Христу!
Амінь. Дорогі мої, хотів би, щоб ви написали імена, але тільки імена своїх половинок. Якщо ви жінка, ім'я чоловіка, якщо ви чоловік, ім'я своєї дружини, щоб ми, ви, я, двоє помолилися за третього. Амінь.